Так, як у нас сьогодні четверг, ми завжди проводимо генеральну уборку. Ось бачите, за неділю що в мене. Це ще коврика не витягував. Зараз все покажу вам. Який срач. Ось так. Сейчас будем все это дело убирать. Бачите, ось все яке. Все грязне, сумне, страшне і невеселе. Зараз за годинку все буде супер. І так, дивіться, перша половина машинки в мене вже все убрано. О, дивіться, як чотенько поубирав, попилісосив. О, даже голуб гуляє. Зараз будемо пилісосити спереді. Так, все, дивіться, спереді все убрав. Отут де це ще середній консоль попротираю. Все, дивіться, як чистенько убрано, попилісошено. Так, все, друзі, ось на часах у нас три чотирнадцять. Вчорашній пробіг у мене сто три і вісім. Уборочку ми зробили. Вот так вот. Вот так. І вот так. Все, їдемо на заправку заправлятися. Во-первых, и как всегда у нас, считай, кожен четверг, він у нас називається чистим четвергом. Убираю в машині перше. Їду на заправку, дозаправляюся, щоб завтра з утра виїжджати вже з повним баком. Це в нас друге. І що ще третє? Знаєте, що третє? Давайте на секунду я помовчу. Напишіть коментарі, тільки остановіть на цьому відео. Напишіть коментарі, що третє, я вам тоді зараз відповідь. А третє у нас, друзі, їдемо провіряти давлення в шинах. Раз у неділю, якраз там возле мене заправочка Сокар. Там у нас есть безплатна подкачка и проверка давления в шинах. І ми, соответственно, туди їдемо задуватися. Якось так, друзі. Так, заправився, получается сто п'ять і сім пробіга. По заправці двісті п'ятдесят дві гривні почти. десять з половиною літрів взяло. Так, все, їду на подкачку шин. Так, ось приїхав на заправочку, буду ось качати отакою штучкою, делать подкачку колес. Якраз там виставлено на два і два. Так, і що ви думаєте? Коротше, всі чотири колеса Були з давлением два і один. Не знаю, що воно так. Ну, тупо всі чотири ската. Так, у мене давление два і два на всі чотири колеса. А це показало в усіх чотирьох два і один. Хоч в прошлый раз, як я накачував колеса, всі я накачував на два і два. Так що, по возможности, если в когось немає, ну, я как бы з собою вожу компресор, у мене є от прикурювателя. По возможности заїжджайте от типа такого плана заправки, наприклад, якось Осокар, раз у неділю. Це вам збереже в першу очередь ваше здоров'я в плані того, що управляємость буде намного легше, чим, ну, з нормальним давлением. Друге, износ резины. Ну, от якось так, короче, друзья. Ну, а ми їдемо дальше домой отдыхать. На часах уже тридцять пять минут четвертого. Вроде бы то, що хотів сделать, сделал. У машині убрав. У машині убрав. Плюс этот, э, заправився. Ну і, соответственно, подкачав колеса, давлення шин. А, що я хотів вам третє сказати, що оце раз у неділю делаєте таку доп. Функцію дополнительну. Проверка давления в шинах. Подкачав собі все. І тепер до следующего четверга буду собі спокійно кататися, не переживаючи, що там що-то не так з давлением. Даже якщо воно б і упало хоча б якось цей раз, да, що я подкачував, усі два і один показало, там на одиничку, це это ни о чем, друзья. Это не смертельно. Так що пока-пока.